Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео порожні баночки, які закінчилися в нас в березні місяці. Дещо вже підходить до кінця, деякі продукти, я їх також покажу. Там лишилося буквально на дні, на раз чи на два. Також хочу показати, щоб вже не стояли вони мені ще аж до початку травня. Тому покажу, що закінчилося, і вже звільню місце, щоб воно не перекидалося. Того, що зараз якраз займаюся прибиранням і хочу так вивільнити трохи місце, звільнити і повикидати все, що лишнє, все, що вже таке порожнє, вже викинути. Отже, закінчився ось такий гель Галус, концентрований для білого. 2 літри був об'єм. Непоганий, я брала світленькі речі ним. Заявляє, що сучасний засіб, написано на упаковці, сучасний засіб для прання білих тканин із бавовняних, ляних, штучних синтетичних волокон або із сумішей, окрім виробів із природних шовків та вовни. В пральних машинах будь-якого типу та ручного прання у воді будь-якої жорсткості. Дієво відчищає плями, зберігає колір тканини. Рекомендована температура прання від 30 до 60. Непоганий засіб, мені він сподобався, прала ним світлі речі, в принципі, засіб непоганий. Буду, якщо ще бачити, то, можливо, і повторю. В принципі, засіб непоганий. Також для унітазу закінчився ось такий засіб Onyx, максимальна чистота. Також непогано справлявся з нальотом. У нас така вода жорстка і деколи біжить така рижувата. Гарно він вимивав, чистенький був, чистенько вимивав, накип цей забирав, і вапняковий такий наліт, і мильний, оці ці всі такі осади, які осідають. В принципі, мені засіб цей подобався. Зараз поставила інший. І, в принципі, такого він різкого запаху не мав, гарно справлявся, в принципі, можна брати. У мене унітаз не такий вже аж забруднений, просто для щоденного такого якби миття він підходить ідеально. Далі для посуду ось такий засіб закінчився. Це у нас компанія Dr. Clinic. Брала по акції. Засіб непоганий, це в мене з лимоном. Об'єм цілий літр, вистачає його надовго, він доволі таки густенький, гарно справляється. Мені, в принципі, засіб сподобався, підійшов, ще брала такі з яблучком, буду їх по черзі використовувати.
Запас такий зробила, того що в минулому, здається, каталозі вони були, чи позаминулому були по гарній акції, тому за літровий об'єм була дуже-дуже навіть непогана ціна. І навіть одного разу купувала я Фейрі, якийсь мені попався, не знаю, завжди дівчата хвалять, що Фейрі — це найкращий миючий засіб. Я не знаю, можливо, мені якийсь попався, якась підробка чи якийсь розбавлений, але взагалі він не мив, він був рідкий, як вода. Я просто тоді здивувалася, думаю, невже настільки Фейрі зіпсувався? Він рідкий-рідкий. І, ну, не знаю, не сподобався. Після того я його більше і не брала, але чую в дівчат відгуки на Фейрі непогані. Ну, не знаю, можливо, мені такий попався, не буду нічого казати, але після того я його більше не брала. Брала різні такі, і в мене ще десь навіть стоять в запасах такі з магазинів такі засоби, тому буду ще й від Лівести десь в мене є миючі, буду їх по черзі використовувати. Цей мені сподобався, можна, в принципі, брати. Наступне, що з побутової хімії, ось такий ополіскувач Savex. Тут його об'єм 900 мл, трошки менше літри. Також непоганий кондиціонер, поліскувач, непоганий має аромат. Не дуже такий він густий, як є такі густі-густі. Я не люблю, коли дуже густі кондиціонери, коли вони забиваються в цій шухлядці для кондиціонеру і потім так залягають. Я такі густі теж не люблю. Але і коли рідкий, як вода, і ніякого запаху немає, це якби теж мені не подобається. Це якраз такий середньої консистенції, якраз нормальної, не густий і не рідкий, гарно справлявся, гарний має аромат. В принципі, можливо, і повторю. Зараз взяла в запасики дві пляшечки сілану, тому поки що в мене буде працювати сілан. Наступне рідке милко ось таке. Довго було воно в нас в використанні. Це від Лівести з персиком. Дуже приємно пахне персиком, класний аромат, класне милко таке, воно густеньке, гарно милиться, пахне на всю ванну, ручки пахнуть. Дуже мені подобається це мило, об'єм 500 мл. Дуже воно у нас якось довго було. Його треба трішечки, воно гарно розмилюється. І мені це милко сподобалось. Ще десь в мене є із кавунчиком, із, здається, ще з якимись ягідками. Такі десь в мене ще в запасиках такі милка є. Далі, наступне, що закінчилось у доньки, закінчився ось такий шампунь. Це компанія Farmasi, лінійка з кератином. Це ще в старому дизайні, зараз вони трішечки його змінили, це ще в старому дизайні шампунь. Для неї сподобався. Сказала, що хороший шампунь. Для мене, я була брала для себе його. Для мене він трохи так обтяжує волосся. У мене стрижка, ну, коротка, в неї волосся довге. Можливо, для неї такий ефект і подобається, коли воно так просто лежить і не пушиться. Для мене Хочеться, щоб волосся не обтяжувало, щоб воно було вимите, щоб воно було пухке, об'єм якийсь був. Тому для мене трохи цей шампунь обтяжував волосся. Я таким користувалася, мені оцей ефект обтяження такого не дуже зайшов. А вона сказала, що їй сподобався, що треба буде ще повторити. Я користуюся зараз таким спрейчиком для волосся з цієї лінійки. Мені дуже подобається волосся таке шовковисте, блискуче, такий він, треба його взбовтати, він такий білого такого кольору. То спрейчик мені подобається, а волосся трохи для мого волосся, шампунь для волосся трохи мені обтяжував, тому поки що буду брати для доньки, якщо десь буде по хорошій ціні. Інтимочка в мене була ось така у використанні, це від Avon. Він іде кремоподібний, без віддушок. Подобались мені такі засоби, без такого явно вираженого аромату. Вони густенькі, кремоподібні, такі їх надовго вистачає. Це вже, мені здається, в старому дизайні, мабуть, остання, мені здається, пляшечка. Ще десь в мене є такі вже оновлені з помпою. Поки я добила в старому дизайні, то вже і в новому дизайні вивели і поміняли знову вже на пляшку без помпи. Тому в мене ще є в запасах кілька штучок, буду користуватись, засоби хороші, мені подобаються. Надовго вистачає, такий густенький, ніякого подразнення не викликає, тому буду повторювати обов'язково. Далі ще з засобів такої побутової хімії, ось такі брала стікери. Морський аромат мають, голубенькі такі, приліплюються до 550 змивань вони, як заявлено. Тут було три штучки, три цих стікера. Ну, в принципі, трішечки так милиться, трішечки ніби і зразу якийсь і має аромат, але все-таки мені Бреф подобається, мабуть, найбільше з таких ось цих засобів. Все-таки Бреф мені подобається. Але, в принципі, як варіант може бути. Трішечки якось там спінюється. Спочатку навіть і аромат якийсь дає. Потім, мені здається, я його навіть вже і не чую. Можливо, звикаєш. Тому, як варіант, можна брати, але все-таки Бреф для мене. Ці кульки подобаються більше. Спрейчик. Черговий спрейчик, користуюсь, люблю, подобається, використовую для тіла ці спреї. Зараз поставила від Oriflame також з малинкою. Після цього той більшого об'єму. А тут 100 мл, але цей спрейчик мені подобався. Чередую тільки віддушки, так спреї мені непогані.
Так, далі перервали мене ось такий двохфазний засіб для зняття макіяжу, стійкого макіяжу, здається, так, заявлений. Це Unice з виноградними кісточками, здається, так. Двохфазочка така була. Треба було його кожного разу ось так збовтувати. Він такий з маслами. Подобаються мені двохфазки більше, ніж міцелярки, тому користуюсь я більше двохфазками, а донька якось, бачу, використовує більше міцелярки. В неї ось така у використанні, там уже на дні, також уже хочу показати. В принципі, для неї подобається. Я люблю більш двохфазки. Двохфазки мені краще змивають, краще вони працюють, і буває і туш різна, буває така, що змивається легко і міцеляркою. Є такі туші, які краще змиваються двохфазкою, того що міцелярка їх тільки якось так розвезює, робить ефект панди такої. Я такого не люблю. Я люблю, щоб все було вимито до кінця, щоб не було таких темних слідів під очима, що потім вже ніби як і вмився, але все рівно якось так дивишся і здається, що ще на віях щось є або під очима. Тому я люблю більш двохфазки, а вона міцелярочками користується, їй подобається. Ну, нехай користується. Далі в мене закінчується ще ось так, буквально ще сьогодні, там десь на дні, вже пустенька пляшечка, також хочу її показати. Подобається мені це гель-желе, воно з екстрактом деревного вугілля для комбінованої та жирної шкіри. У мене якраз такий тип, мені воно підходить ідеально. Гарно так спінюється, гарно, гарно очищає, не сушить, не стягує, нема в мене такого якогось відчуття. Мені ці засоби подобаються, користуюся вже, мабуть, і не перша, і не друга. І ще в мене є в запасиках, я брала. Тому користуюсь задоволенням і подобається мені. Подобаються ця лінійка, мені підходить. Наступне, закінчився в мене ось такий Old Spice, використовувала я, хоч і він і заявлений як чоловічий, але ось ці лінійки з медведиком, з тигром там є, здається, з таким восьминогом, вони такі більш мають унісексові аромати, тому підійдуть такі більш цитрусові. Зараз цитрусовий, цей був такий якийсь фруктовий, використала вже все-все. І взяла знову ж таки з тигром, десь, здається, у Юлі дивилася, вона брала собі, він такий більш цитрусовий, свіженький також, то взяла собі також той, десь в покупочках показувала, поставила зараз його у використання. Також непогана віддушка, мені подобається, як працюють ці дезодоранти, непогані.
Наступне, що покажу, ось такий гель-антисептик. Це десь донька брала, використовувала. Він, в принципі, як гель непоганий. Тут його 45 мл, невеликий об'єм, десь так в сумочку вкинути, він непоганий. Ну, має запах спирту. Єдине, що от ось ця упаковка, він доволі таки густий в цій ємності. Його звідти дуже погано було якось витягувати звідти. Він такий густенький-густенький, і вже через то отака пом'ята ця баночка, того що він дуже погано звідти видушувався. Вона сама пластик такий тверденький, на відміну від зараз в Ейвоні роблять упаковки з гелями, які просто-просто як пакет, вони настільки тонкі, що вони просто так вигинаються. То ця така плотненька, жорсткенька і тяжко його звідти було витрушувати. Але якось бачу, вона використала його і все. Далі ось таку покажу зубну пасту. Це вже не вперше і не востаннє. Вона в мене завжди є в запасах. Я завжди їх беру. Це компанія Farmasi зубні пасти. Мені подобаються. Беру або ту, або ту по черзі. І також мої всі люблять, і чоловікові більш вони подобаються, ці зубні пасти, того, що брала в Unice, якось мені вони не зайшли. Вони якісь такі, вони не піняться, вони якісь такі просто як густі, і вони не розчиняються. Ними якось так от по зубах щіткою водиш, водиш, і воно просто якось так розвалюється, але воно не розчиняється, як зубна паста, от просто щоб воно розчинилося. Вона отак і ти по зубах її ганяєш, як вона якась така пластилінова, якась така текстура в неї незрозуміла. І запах такий був, віддушка з цим, з місваком я брала. Такий неприємний смак, якийсь гіркуватий, не зайшли ті пасти. А ці якось от заходять ще, беру в Oriflame, беру, подобаються. І ось ці від Farmasi я їх по черзі використовую і подобаються всім. Далі викидаю вже ось такий скраб, вийшов в нього термін, і він якось змінив, мені здається, аромат. Його ще десь ось тут отак-отак. Я ще користувалася, але якось вже мені він змінив аромат, якийсь такий хімозний став, тому не хочу. Викидаю, візьму щось інше, на що ризикувати і використовувати. В принципі, він був непоганий, такий спінювався гарненько, так, щоб сильно скрабував, делікатне таке скрабування, і він так трішечки так спінювався. В принципі, ефект від нього мені подобався. Він працював непогано. Єдине, що якось я його рідко використовувала і не встигла. Термін вийшов, тому і змінився аромат.
Наступний скрабчик покажу ось такий. Тут ще його трішечки є, буквально на один раз, на два, можливо, сьогодні-завтра і вже закінчиться. Також хочу показати. Класний, це від Dr. Clinique, класний скраб для рук і ніг. Він іде сольовий і він іде з маслами. Сіль так осідає на дні. Приємний має аромат, сіль осідає так на дні, його треба постійно так перемішувати, коли наносиш, <clears throat> а зверху вже ці маселка. Сіль гарно очищає, він так скрабує, гарно скрабує шкіру, а масличко заодно її так пом'якшує, вона така доглянута, приємна, приємний має аромат цей скраб. І якось в мене ще було його, мабуть, десь півбаночки, я його вже так наносила так на ніжки, так користувалася. Потрошки-потрошки дивлюся, якось в мене донька до нього припала. Я не знаю, чи вона його брала на руки, чи на ноги, чи вона все тіло ним <laughs> скрабувала, але якось цей скраб раз, і я стояло ще півбанки, і тут я бачу все вже на дні. Кажу до неї, що ти ним робила? Ну, ноги, руки скрабувала, то я не знаю, що вона з ним робила, але якось він в неї швидко закінчився. Допомогла мені вона, коротше кажучи, допомогла. Але скраб класний, буду обов'язково ще десь буде по гарній ціні, обов'язково буду брати. Це, мені здається, приходив він в стартовому наборі, здається, так я брала. Але скраб дуже мені сподобався, тому хто не пробував, то рекомендую. Класний скраб. Далі, наступне, що покажу, це пінка. Також її ще сьогодні, на сьогодні, на завтра десь так. 2-3 рази і також закінчиться. Подобаються пінки від Avon, вони гарно піняться, гарно працюють, приємні аромати. Це якийсь такий з ягідками був, малинка якась. Непогані пінки, мені подобаються. Також хочу показати, щоб то, що зараз уже десь сьогодні-завтра закінчиться, і щоб вона не стояла, потім зразу ж викину і все. Практично вже пуста. Не знаю, чи будуть порожні баночки за квітень, можливо, бо зараз якось так все підходить до кінця, і я беру нові продукти, тому не знаю, що закінчиться мені під кінець квітня, можливо, і будуть, побачу. Але показую зараз все те, що навіть іще там полишалося на дні, тому що не хочу, щоб воно потім перекидалося. Також ось такий кремчик в мене зараз у використанні. Це також лінієчка Anew. Тут його також ще на кілька разів, ну, можливо, десь, не знаю, разів на 5, десь так. Також я його вже докористую ще на цій неділі, і буде порожня баночка. Класний кремчик, гарно він зволожує, легка така текстура, він, покажу текстурку, він Приємний має свіженький такий аромат, текстурка в нього легенька така, гарно вбирається швидко, не жирнить, вона така приємна-приємна. І от вона вібралась, і все. Приємна текстура, гарно зволожує, гарно працює. Мені кремчик подобається. Ще десь в мене є, здається, баночки дві в запасиках, тому буду користуватися. Класний кремчик, подобається мені ця лінієчка, гарно працює. І в мене жирна шкіра, то для мене підходить. Не жирнить, не гарно так вбирається, легенький такий, легенька текстурка, але зволожує гарно. Далі ще покажу ось такий у мене закінчився відбілювач кисневий, кисневмісний парус. Замочую ним кухонні полотенечка, такі білі якісь речі. Подобається мені цей кисневий відбілювач. Зараз взяла інший. В користуванні також непогано працює, тому я постійно його повторюю. Мені подобається, як він працює. Є ще такий плямовивідник. І F я брала, і парус. Мені, в принципі, вони подобаються. Гарно вони забирають плямки, гарно так вибілюють. Тому білі речі завжди замочую перед пранням. І якщо такі якісь кухонні полотенця, також замочую цим кисневим відбілювачем. Ватні диски ось такі у нас закінчилися. Не знаю, чи це одна упаковочка, можливо, десь якусь ще й викинули. Непогані, в принципі, працювали. Ефект прошитого краю. Я такі люблю, щоб були з прошитим краєм, щоб не розвалювались. В принципі, справлялись непогано. Підходили десь, здається, чи в просторі, чи де я такі беру. Ще пакетик в мене від ще одного кисневого відбілювача. Це такі вже були без назви, але дівчаток брала, вони якось так фасують по кілограму в такі оці зіп-пакетики. Також непоганий. В принципі, не знаю, як він там називається, бо упаковки ніколи немає. Просто пакетик, всередині така інструкція, і він без назви йде. Просто кисневий відбілювач. Замінила свій ось такий вже страшненький, думала показувати, не показувати. Він у мене вже такий якийсь зачуханий, того що і масочки ним глиняні змиваю, і вмиваюся. Подобаються мені ці спонжики, якось мені з ними очищувати обличчя подобається, краще очищується обличчя. Коли просто руками ось так наніс, наніс і змив, якось мені здається, не так воно все ретельно вимите. Тому мені ось такими спонжиками для вмивання користуватися подобається і очищує краще, як на мене. Далі, з декоративки покажу, ось така закінчилась в мене туш. Це вже така остання з цієї серії. У мене ще були такі запасики, дуже мені ця туш подобалася. Класна була щіточка в неї така силіконова. Подобалась мені ця туш, гарно вона працювала і працювала відразу ж, тільки ти відкриваєш, якось не хоче фокус, відразу відкриваєш новеньку, і вона зразу ж працює, бо є такі туші, які мають там розкраситися, ще там їм треба дати час, ще якось ніби і вона там якась є, але вже не на віях вона не профарбовує так добре. Класна щіточка, подобалась мені ця туш свого часу колись, коли вона тільки вийшла. <laughs> Я таку туш першу новинку, тоді вона тільки вийшла, виграла в конкурсі у Юлі Костюкевич, вона розігрувала. І тоді я її так спробувала вперше, потім собі ще замовила. Подобалась мені ця туш, класна ця лінієчка Марк від Avon. Зараз уже такої немає, зняли, але туш була класна, мені подобалась вона. Далі. Ще від Avon закінчився ось такий BB-кремчик. Щось я собі тут помічала, 30 мл його, колір Light. Закінчився, він іде як матуючий колір. В принципі, можливо, тут ще трішечки. Зараз всю руку вимащу. Колір ось такий. Мені він подобався, він так, колір, по кольору мені підходив і матував, не жирнив, тому мені такий ефект подобався. По кольору підходить мені ідеально. Не знаю, чи ще вони є, чи, можливо, оновили, але непоганий такий бібі-кремчик, матуючий для комбінованої і жирної шкіри. Не знаю, чи ще є, можливо, якщо є, то повторю. Чомусь не звертала увагу. Далі помадки. До речі, ця помадка і туш в мене ще в лютому закінчилася, я якось забула їх показати. Це матова помадка, матова серія. Вона зараз є, це відтіночок Pure Pink. Подобався мені цей відтіночок, якщо вийде ще показати. Такий рожевий. Ось так. Незручно наносити. Приємної текстурки, матовий ефект має, але вона не стійка, не заявлена як стійка. Подобалась мені вона. Ще вже закінчилася від Lux ось така помадка. Тут ще такий краєчок, ніби там трішечки і є, але мені вже незручно його наносити. Хочу показати, і незручно. Ніби ще малює. Можливо, ще разочок і нафарбую десь якось. Кісточкою можна ще, в принципі, але я не дуже люблю кісточкою там ковирятись. У мене стільки помад, що я їх не доковирюю. Я знаю, що там ще продукту багато. Колір мені подобався. Такий він і не яскравий, і не блідий, але класний колір. І на губах вона гарно зволожувала, така була приємної текстурки і така кремова, не матова, а кремова.
Ще одна корочок тут від помадки Lux, тому що їхні корочки дуже такі були, тріскали, якось вони розтріскувалися, і ця вже така якась червоненька була. Ще, можливо, краєчком покажу. Подобалися мені такі, теж гарно вони працювали. Зараз вже їх нема, це ще такі старі-старі помади, але вони були настільки приємні на губах, і вони абсолютно не міняли аромат, вони от довго-довго зберігалися. Вже було таке, що і деякі вже і сроки їм повиходили, але вони не втрачали свій аромат і працювали гарно. Хороші були такі помадки раніше в Avon. Ну і зараз непогані, в принципі. Корочок підійшов від бальзамчик, така була з ментоловою серединкою помадка, то від неї я лишила сюди ковпачок, того що той потріскав. Далі, це вже щось від доньки сюди попало. Це у нас олійка для губ. Якась була олійка для губ, вона такими десь купує їх в якихось магазинах, також у косметичних, якесь масличко. І бачу ще ось таке, якийсь ілюмінатор, мабуть, чи хайлайтер, чи щось таке рідке. Якось вона, бачу, його майже і закінчила. Можливо, вже залишки і засохли. Ось така штучка з піпеточкою такою. Так, це якийсь рідкий такий хайлайтер. Має такий жовтенький, жовтенький такий золотистий. Гарненько поблискує так. В принципі, як хайлайтер, навіть і непогано так. Делікатне таке сяйво. Бачу, що користувалася. Можна його менше, можна більше. Бачу, що, в принципі, такий непоганий. Хто такими рідкими текстурками користується, то, в принципі, може бути. Гарненько поблискує. Не знаю тільки, чи ну трішки такий липкуватий, звісно, не знаю, як він потім. Мені здається, що він як блиск для губ буває часом такий липкий-липкий, то не знаю. От на рахунок цього я її не запитала. Але так, на вигляд, непогано. Тільки трішечки липкуватий, як на мене, він. Його не припудриш і нічим, мені здається, що воно пудра на ньому просто може скататись, того що він так доволі таки липне. Ось і все, в принципі, всі порожні баночки, все, що закінчилося. Всього потроху, але звільню місце, що ще там залишки докористуємось ще там на разочок, на два, і все піде в смітник. Хочеться звільнити місце, щоб уже порожні баночки. Не люблю, коли стоять порожні баночки, ще коли вони повні одне, а коли вже баночка і там на дні, на дні зовсім, я вже стараюся її <laughs> швидше її добити і все, і взяти щось друге. Коли вони вже менше половини продукту там у пляшці чи в банці, мені вже хочеться скоріше його докористуватись і взяти щось друге. Ось такі були порожні баночки за квітень місяць. Такими продуктами ми користувались. В принципі, все нам підходило. Не було тут такого, мені здається, щось таке, щоб аж якось не подобалось чи не працювало. Ні, в принципі, всі засоби робочі, всі продукти підійшли. Ось і все. Таким були порожні баночки за березень місяць. В квітні не знаю, що там в мене, можливо, якась побутова хімія ще так підіб'ється, а за березень це все, що було в використанні. Далі будемо бачити. Беру нові продукти, тому, можливо, і умивалку мені потрібно, і кремчик, щось я там собі зараз навибираю. Тому багато продуктів береться зараз новеньких, за місяць я їх, звісно ж таки, не закінчу. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, дякую, що передивляєтеся. Пишіть, кому які продукти з цього всього попадались, хто користувався, в кого які враження від них, подобається, не подобається, як вам. Буде цікаво почитати і ваші відгуки. Можливо, якісь у вас є свої якісь такі засоби, якими ви користуєтесь. Діліться, буде цікаво. Буду і я пробувати і шукати щось новеньке. Всім дякую за увагу, бажаю тихого мирного дня і до зустрічі на моєму каналі. До побачення!